Так, маємо в наявності ось такі ще Донфенги G два чотириста чотири з оригінальною заводською кабіною. Це є чотирьохциліндровий тракторець, повнопривідний і ось така оригінальна заводська кабіна. Вона йде повністю зварна, не з частин складається. Тільки ми її встановлюємо зверху на трактор. Так то все йде з заводом. Ось такий всередині, все потужна рама, бачите, все зварено. Кондиціонер. Пряма підлога, бокове розташування, реверс. Передній міст включається механічно. Ну і саме цікаве взаді, це вже йде два зовнішніх циліндра потужних, які тиснуть донизу, тиснуть плюс плаваюча потужна задня навіска, дві пари гідровиходів, роздільна задня гідравліка, гарантія два роки, доставка безкоштовна.